Всім доброї години. Сьогодні я ознайомлю вас з моїми новими нутряхами. Це нова кров. Цікавий звір. Має білі голови. Зараз я їх винесу на подвір'я, щоб трішки краще вам було видно. І трішки про них поговоримо. Небагато, але трішки. Отакий у нас гарний цікавий звір. Ті три самиці. Кожна по-своєму гарна. Значить, що в них цікавого? Перше це забарвлення, так? Як ви вже помітили, вони мають голови білі. Це дійсно трішки незвичайне для нутрій. Е, хочу сказати, що це відбулася така мутація, тому що це, це, як бачите, в нас от по хвосту, дивіться, оп, а хвіст азербайджанця йде, бачите? Так, і там такий же ж хвіст. І тут такий хвіст, бачите? Азербайджанська нутрія. А тут нормальний звичайний хвіст. Без білих пігментацій. Так, діє ось такі три самиці. Кров з двох областей України. Будемо чекати, щоб вони виросли. Знайдемо їм гарного самця. Він вже є, ясна річ. Хо-хо-хо. Чого ж нема. Самці є. У. Чим цікавий звір, те, що я його, по-перше, можу гладити. По-друге, коли я відкриваю клітку, він ледь не випадає з неї, хоче їсточки, наприклад, так, але просто от навіть просто я відкриваю клітку, йому настільки цікаво, він не біжить в кінець клітки, ричить там, кричить, ні. Я відкриваю клітку, він ледь не випадає з неї, він вже дуже радий, якби позитивно налаштований до людини. Це є самим головним, тому що от особисто для мене головне, щоб звір був адекватний і реагував на людей, так як і на звірів, добре, без зайвої агресії на те. Так, ну на цьому відео будемо завершувати. Як і говорив, воно невелике. Гарне забарвлення. Спокійний звір. Всім вам вдячний за увагу та будьте здорові!